Ця ікона Божої Матері прославилася під час облоги Нарви руськими військами. Німці, які розважалися в одному із захоплених будинків, зняли зі стіни образ Богоматері і кинули його у вогонь. Полум'я здійнялося вгору і зайнявся дах. Раптом почалася сильна буря, і невдовзі все місто було охоплене вогнем. Німці розгубилися. Користуючись їхнім сум'яттям, руські війська взяли Нарву. Коли пожежа вщухла, у попелі знайшли дві ікони – Божої Матері та Миколая Чудотворця. Святі образи збереглися неушкодженими. Пізніше цар Іван III відрядив до Нарви духовних осіб, щоб вони заснували храми на честь чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Ікона є явленням Христа, Богоматері, ангелів святих, раю тут на землі.
З дитинства він любив мріяти і до жорстоких життєвих реалій виявився непристосований. Теодора Драйзера спіткало чимало розчарувань. Він багато розмірковував і не міг тримати думки в собі. Вирішивши стати письменником, Драйзер хотів показати світові справжню цінність американської мрії, яку намагалися втілити мільйони його сучасників. Перший його роман «Сестра Керрі» був розкритикований моралістами, провалений видавцями. Це викликало у письменника глибоку депресію. Проте через чверть століття Теодор Драйзер написав «Американську трагедію», яка принесла йому всесвітнє визнання і титул флагмана американської реалістичної літератури ХХ століття. Великою людина може бути завдяки своїм почуттям, а не лише розуму.
Його біографія нетипова для архієрея. Чернечий постриг Даниїл Юзв'юк прийняв лише на 62-му році життя. Невдовзі його призначили на Ковенську єпископську кафедру вікарієм Литовської митрополії. Це був непростий час, розпал Великої Вітчизняної війни.
У 1942 році єпископ Даниїл став одним з організаторів Ризького з'їзду православних архієреїв. На ньому було визначено цілісність усього Прибалтійського екзархату, його вірність Московській патріархії. Після мученицької кончини митрополита Сергія Воскресенського владика Даниїл став його правонаступником. 1945 року він опинився в одному з таборів для переміщених осіб у Чехословаччині, а потім пройшов шлях сповідництва в радянських таборах. Поборник істини та справедливості передусім сам має бути істинний і справедливий.
Один з небагатьох у світі національних парків, розміщених у центрі великих міських агломерацій, Національний природний парк Голосіївський імені Максима Рильського. Він розташований у південній частині Києва, на захід від Дніпра, на крайній півночі лісостепової фізико-географічної зони. Північна частина парку включає урочища з переважанням широколистяних лісів. Південна частина – це піщана надзаплавна тераса Дніпра, вкрита сосновими лісами. Загальна площа парку – 4,5 тисячі гектарів. Його композиційною віссю є каскад із 4 ставків, розміщений уздовж долини струмка Оріхуватка. Голосіївський парк – це місце відпочинку, а також центр екологічного виховання мешканців та гостей української столиці. Блага природа так про все подбала, що всюди знаходиш чого вчитися.